Валентин, ми просимо вас урочисто вручити цей подарунок від імені усіх і від імені автора. Це є шоколадний портрет Робертіно Лоретті. І ось тепер мені цікаво, що з цим зробить Робертіно. Ми попросили, аби автор сам урочисто вручив цей шоколадний портрет. Я навіть не знаю, чи можна його з'їсти зразу, чи яким чином можна з'їсти портрет, на якому зображений ти. Я пропоную поаплодувати автору і Робертіно. Так.
Мы решили сделать такой сюрприз э, для Робертино Лоретти. И я думаю, он более узнаваемый. Все его запомнили в молодости, таким, как он был, тот голос неповторимый, который э, у него был. И он может гордиться тем, что все его запомнили таким молодым.